сто тисяч доларів на молоде мистецтво PinchukArtCentre вирішив не відмовлятися від своїх традицій і вручити премію одному з юних митців. За винагороду змагається двадцять один художник з сімнадцяти країн світу, двоє з України. Переможця міжнародне журі планує оголосити в грудні. Ну а поки що можна на власні очі поглянути, яке ж мистецтво претендує на сто тисяч.
Війна війною, а мистецтво за розкладом. двадцять одне юне дарування прибуло з різних куточків світу до Києва зі своїм кусочком мистецтва, щоб позмагатися за українську премію у сто тисяч доларів. Китаєць Хе Сянь Юй для цього не пошкодував навіть власних зубів мудрості.
Так вирвав два роки тому.
А на підлозі ще тисяча сто зубів, усі золоті і всі точні копії чиїхось людських. Чи дорахується усіх зубів після виставки, неясно, але китаєць радить українцям золотом не спокушатися, а задуматися про вічне.
Я ходив по стоматологічних клініках і збирав зуби мудрості, потім відлив з них точні золоті копії. Це все має наштовхнути людей на роздуми про мудрість, пам'ять і про біль.
Узагалі митцям не ставили завдання обов'язково творити щось, що перегукувалося б із українським приголомшливим сьогоденням. Адріан із Куби і сам не одразу втямив, що в Україні його вигадка стане актуальною. На перший погляд, просто кімната, у якій кубинець без упину пускає мильні бульбашки. Насправді це все вимірювання протестних настроїв у суспільстві.
Під час одного протесту в Іспанії я постійно записував шум протестної вулиці, а потім оці звуки протесту я зробив видимими, перетворив їх на бульбашки. Тобто, що інтенсивніше машини випускають бульки, то більше людей вийшло на вулиці, тим більша напруга на Майдані. Десь так.
Посеред виставкової зали чилійка Пілар вирізає з картону фонтан. Вона надихнулася Київським революційним майданом і запалилася ідеєю відбудувати фонтан дружби, який колись на Майдані стояв.
Це найважливіше місце для кожного українця, і мене потягнуло на ваш Майдан. І я вирішила, що треба на вашому Майдані поставити фонтан, який там колись і був, до того, як там з'явився торговельний центр зі скляними надбудовами. Зараз роблю заготовки, а п'ятнадцятого листопада мій картонний фонтан уже стоятиме на Майдані.
Єдиний митець із Росії, чеченець, привіз до Києва свою чеченську пропаганду. Аслан знімав на відео краєвиди Грозного, а саме проспект Перемоги, нині перейменований на проспект Путіна.
Как бы вот тот парадный портрет, который мы видим как бы в официальных, в официальных как бы его, его представлениях, как бы как, как нам его показывают.
А потім усі ці красиві картинки митець іронічно спроектував на тріснуту стіну зруйнованого будинку культури. І реальність умить змінилась.
Это тот, как бы та изнанка этого парадного портрета.
Українці, що борються за мистецьких сто тисяч, невідривні від українських реалій.
Воно все одно у нас поруч, ми вже не можемо жити, як жили рік тому.
Ось це має відсилати глядача до зруйнованого у Донецьку краєзнавчого музею. А це фотографії пастельно-мирного Києва, який зненацька вибухає.
Цифровий друк кольоровий, і на, на нього ми виливали азотну кислоту. Тобто це справжній хімікат, який роз'їдав е, поверхню фотографії.
Наскільки доцільно нагороджувати художників сотнею тисяч доларів, коли країна живе у стані безперервних пожертв на потреби армії? Митці з України, які претендують на премію, самі не знають відповіді на це питання.
Це для мене дуже відкрите питання.
Ольга Петрів та Віктор Прокопенко. П'ятий.